Маємо таку от, на перший погляд, просту звичайну плату. От хто догадається, що це за плата і для чого вона? Перша думка – якийсь контролер, COM, PCI, бла-бла-бла і так далі. Так, це контролер, але це спеціалізований контролер від Братіка. Контролер до величезної професійної машини. Вона стара як дідько. І для введення завдань для неї використовується не USB-флешка, а іменно ось такий контролер. Працює він в розрив компорта. Чому так, я не знаю. Петлею підключається до компорта і вже з цієї плати компорт валить на саму машинку. Машинка здоровенна, і її нам привезти ніяк не вдасться, тому що вона не в кожен грузовик залізе. Але щоб її запустити, потрібно, щоб працював цей контролер. А він не працює. Він в системі не бачиться взагалі, тому привезли його мені. От я його дивлюся, аналізую і розумію, що, ну, крім мінус 12 вольт, які потрібні йому для роботи, це немає вже на нових материнських платах, на нових блоках живлення цієї напруги. Він, в принципі, справний повністю, але навіть відсутність 12 вольт не повинна викликати проблем в його детекції, а в диспетчері я його не бачу, хоча ніяких проблем я не знайшов. І вже хотів його списувати, але оскільки знайти немає можливості і знайшли можливість перевірити на робочій машині, виявилося, що в диспетчері він не бачиться і працює. Тобто воно настільки древнє, що воно працює не через драйвера, не через API, а прямою адресацією портів. А можливо таке було напряму лише в 95-му Windows, в 98-му, по-моєму, вже треба було ставити якісь заплатки, щоб це працювало. Чи в 98-му ще можна було в XP, точно вже не згадай, то було дуже давно. І тому, щоб воно запрацювало, воскрешаємо з металобрухту ось такого мамонта. Видно слотовий порт на процесор, хто пам'ятає, що це таке, але в ньому вже перехідник на сокетний процесор. Це якийсь, напевно, 400 або зовсім рядом процесор Інтеляка, 60 ГБ вже стоїть жорсткий диск IDE. Контролери, відеокарта, звукова карта, вони ще йдуть PCI-ні. Дуже древня плата, от видно, ще є можливість установки АГП, хто пам'ятає відеокарти. Не знаю, скільки тут оперативки, зараз то діло будемо перевіряти і пробувати ставити на нього 95-й Windows. Чесно кажучи, я вже навіть не зовсім пам'ятаю, як це робилося, бо воно робилося таки з чистого DOS у, треба було підготовлювати, запускати. Але мусимо пробувати, тому що на новішому воно не працює, а машинку мали необережні взяти і треба робити. Мало хто пам'ятає, але в давнину для підключення CD-ROM використовувався аналоговий кабель до звукової карти, ось такий. Тобто звук передавався не в цифрі, як ми привикли, по шлейфу, а окремо декодер був в самому CD-ROM, мав кнопки Play, Stop, перемотка чи перекидка вперед, і відтворювалося аудіо CD на CD-ROM апаратно, без задіяння самого комп'ютера як такого.
Звук йшов в аналозі на звукову карту. Далі вже всі перейшли в тому ж Winamp навіть на шлейфи і на цифрову передачу звука. І тоді оцифровування дисків набрало нових оборотів. Той мамонт гудить, але не стартує, тож маємо шанс залізти, подивитися, що тут відбувається. От він є адаптер, на котрий встановлений процесор. Це от платка, перехідник, це є слот 1. Сокет такий, точніше не сокет, а слот, слот 1 він називається. От, і проміжний варіант з перехідничком. Звичайний процесор сокетний, 370-й, по-моєму, тут сокет стоїть. Тут ще, напевно, і без термопасти, та. От такий процесор PGA 370. Мають бути спеціальні проставки, котрі сюди йдуть на слотовий роз'єм. Їх тут немає, але це не причина. Треба зрозуміти, чому він не стартує. Зараз беру посткарту і будемо думати. Посткоди не йдуть. На мамці дофігіща джамперів, треба дивитися, чи вони правильно сконфігуровані. Навіть на адаптері видно ось перемички, котрі задають частоти, і вимикач, котрий задає напруги. І судячи по процесору, це є селерончик. Воно все виставлено неправильно. Нам треба 66-ту шину 400 МГц і 2 вольта. Ось є опис. І для 2 вольтів має бути п'ятий виключений, а всі включені. Тому конфігуруємо правильно і пробуємо включати повторно. Аналогічно для материнської плати. Ось є опис частот. І для 400 у нас має бути відкритий, замкнутий, замкнутий, замкнутий. Тобто робимо навпаки ось так. Тепер можна пробувати вмикати. Ще тільки перевірити шину, де є шина. Вона має бути 66 МГц. Виставляємо правильно страпи. І вуаля, посткоди побігли, воно ся запустило. Супер! Ось так воно виглядає. Зрозуміло, що воно хоче втручання. Древній, древній BIOS. О, і що ми маємо? Початок 96-го року. Дуже древній. Ну нічого, строїмо. Але тут стоїть XP-шка, а нам треба 95-й. Я навіть не знаю, чи та запуститься на 98-му. Треба шукати дистрибутив, думати, як і переставляти. 400-й селерончик, 128 МБ озушки. Під XP-шкою програма не працює, вже попробував. 95-та це повний треш, ще й може й треба буде бавитися з флопіками. Тому пробую на 98-й. З горем пополам зібрав старий комп'ютер. На старий комп'ютер накатав програму, яка побачила потрібний образ, знайшов живий CD-ROM і чистий CDR, записав загрузочний диск з 98-м Windows. Загрузився, але тут DOS. Хтось пам'ятає команди DOS? То нас не цікавить. О, є, добре.
І отак пальчиками треба помаленьку, помаленьку товкти команди. Прекрасно. Ну, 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 ну. Давай, роби щось, альо. І ніфіга, висить, не хоче запускатись, навіть не знаю, що казати. Взяв іншу відеокарту, не помогло. Взяв інший диск меншого об'єму, може поможе. І тут до мене дійшло, що з NTFS-кою діла не буде, що то треба фатівську систему. От і приходиться згадувати, як працює fdisk. Що воно таке. Досівські команди, на щастя, згадав. Розібрався з fdisk, форматую диск, зараз буду пробувати знову. Ніяких мишок, ніяких графічних інтерфейсів, тільки хардкор. Тільки DOS, тільки командна стрічка. Хто пам'ятає таку страшну команду? Роблю останню спробу. Знайшов живий 10-гіговий хард. Знайшов мамку, яка виглядає живою, привіз, поміняв батарейку, почистив. Тут треба буде поміняти пару конденсаторів. Бачу, що деякі вже міняли. І тут до мене дійшло, що 462 сокет, що це не 370, тобто вона під AMD-шку. Лізу в старі запаси, знаходжу вроді якби живий, хоча трохи нащерблений процесор, це не він, цей не робочий точно. Ставлю, пробувати вмикати то діло. Чи стане мені 98-95 вінда? Курча, як же повільно то все відбувається, то можна повішатися. Ще один древній 10-гігабайтовий диск з статусу ОК переходить в лом. По факту він не відформатувався, пройшло 2 години, на 80% почав бикувати з бедсекторами в смітник. Ну і наша пісня добра нова, починаємо її знову, беремо наступний жорсткий диск і дивимося, чи він буде жити. Блін, де ж терпіння взяти на то гімно? І що я тільки не роблю, що я тільки не пробую, різні відеокарти, різна пам'ять, не виходить. Висне, сетап не запускається, не хоче працювати. Пробував вже скопіювати з CD-ROM на жорсткий диск, жорсткий диск зробив загрузочним, FAT32, все як має бути. Не виходить на тій платі. Повертаюся до старого комп'ютера, з якого то все починалось. Це 400-й Celeron. І ситуація схожа. Підключаю вже 10-гіговий розбитий диск з скопійованою інсталяційною папкою Windows 98 і не працює мені. Не працює, виходить якась ерунда. Пробую теж з різними відеокартами, з різною кількістю пам'яті, з різними планками пам'яті. Не виходить ніфіга. Виходить ось така фігня. Завантажився вже з диска C. Маю папочку з інсталяшкою. І як тільки запускаю інсталяшку, Получається така фігня. І не можу зрозуміти чому, тому що на тому ж комп'ютері з CD-ROM в мене воно не пищало, але висіло, отако само мигав курсор і не працювало. А з жорсткого диска ще й пищить. І вже перепробував кілька комп'ютерів, кілька плат, і все то саме. І вроді вже достатньо старі взяв, 400-й Celeron, 128 оперативки. Ну куди вже далі? Не знаю.